Шановні присутні, шановні колеги, а лікування вже в інші дні йде на розміщеного пацієнта.
шістдесят відсотків сумчан.
Наразі знаходиться комп'ютерний томограф, а от вона вже укладена і йде процес. Лікарі знаходяться тут і, ну, спостерігають за цим процесом.
Після того, як ми її е, поклали, ми її центруємо, і після центрації ми її е, проводимо два скани. Перший пілотний, щоб зрозуміти, яку нам зону захватити, і другий скан — це вже е, скан е, е, аксіальний, для того, щоб е, побачити вже саму патологію. Ось ми бачимо аксіальні зрізи на рівні лівого сечовода, е, де впадає в сечовий міхур, є е, ділянка нашої зони інтересу.
Ми бачимо, що на пацієнтці є маска, так, на, так як називається, яка е, безпосередньо робиться під неї в процесі контурування. От, для того, щоб на масці є відмітки, яким чином, які точки для е, проведення лікування будуть задіяні.
І от за счет, за счет средств онкодиспансера, за счет е, наших інвесторів ми збудували оцей наш заклад. Унікальний заклад, ви самі побачили, саме оборудовання, яке в мірі саме е, передове, ми сюди його приобрели, вложили, обучили людей і будемо лікувати. Так що проблеми, в принципі, далі у нас ми от були з губернатором на, в офісі президента. У нас була мета збудувати п'ятиповерхове здання для лікування. Ну, в принципі, війна нам завадила. Но все одно, не, несмотря на те, що війна, ми продовжали будувати, ми все зробили і ми доказали, що Сумська область, що руководство області є мета одна, це делать, ну, такі приятні нам, ну, от, проводити такі приятні мероприятия до нашого, до наших мешканців області. Тому що ця процедура дуже важлива і сохранить не одну, не одної людини кілька років життя.
Як Віктор Михайлович сказав, у нас є шикарний проєкт не тільки, бо лікування Онкозахворювань відбувається як хіміотерапія, так і променева терапія. І от ми запланували збудувати великий п'ятиповерховий корпус для проведення процедур хіміотерапії. На даний момент ми цей проєкт подали для фінансування за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку ЄІБ. Поки що це тільки там бажання, проєкт, але цей проєкт було подано до Мінрегіону. Якщо буде відповідне фінансування, то я сподіваюся, що ми, можливо, і до закінчення війни розпочнемо будівництво, якщо буде прийнято таке рішення Мінрегіоном і будуть кошти Європейського інвестиційного банку. Ми буквально на цьому тижні розпочинаємо ремонт фасаду. Теж хочу подякувати одному з підприємців, потім, якщо він захоче, то, то, то ми скажемо, хто це, яка компанія профінансувала. Це одне з виробничих підприємств, яке знаходиться на території міста Суми, яке виділяє чотириста п'ятдесят тисяч гривень на ремонт фасаду, щоб у нас не тільки всередині було все, все сучасне і якісне, але і зовні те, щоб ця будівля вона повністю була сучасною, і люди, коли будуть іти сюди на лікування, вони відразу вже будуть розуміти, що тут їх точно вилікують, і навіть умови, в яких знаходяться люди, вони так само сприяють, бо позитивний настрой, він так, так само сприяє і пришвидшенню лікування. Тому я хочу подякувати всім, в першу чергу ініціаторам, Тетяні, Віктору Михайловичу за ініціативу, і далі ми вже всі, всі разом змогли реалізувати цей проект.
Сьогодні ми, Віктор Михайлович і всі, всі ви разом зірвали два дня народження наших, як вже зазначив Дмитро Олексійович. Це наші апарати, які виповнилось би в цьому році тридцять один та тридцять п'ять років відповідно. Тому ви розумієте, яка, який рівень медицини, як швидко вона змінюється і що таке тридцять п'ять років для апаратів, які лікують людей. Тобто ми розуміємо, що зараз є найсучасніший з цього року новенький апарат, який лікує наших сумчан. Ми розуміємо, що Сумщина, на жаль, на третьому місці серед захворюваності, онкозахворюваності в Україні, тому у нас є така проблема, і у зв'язку з військовою агресією ми бачимо показники ще більше, на жаль, вона зростає. Тому це дуже важливо, і сьогодні вже ми маємо не тільки теоретично і встановлення цього апарату, а й практичне таке значення, тому це справді свято.
Мене було обрано народним депутатом. Дійсно, ця проблема для мене була особиста, тому що мої батьки, на жаль, пішли із життя саме за онкозахворюванням. Тому мені дуже, скажімо, я переймалася і переймаюсь по сьогоднішній день, і я дійсно вдячна Віктору Михайловичу за те, що, знаєте, він такий найпотужніший, найтерплячий, об'єднав усіх, і бізнес, і нас, як народних депутатів, тому що кошти вже було зазначено, були і від меценатів, бізнесу, державні кошти, кошти місцеві міста. Тому дійсно ми сьогодні можемо сказати, що наші мешканці нашої Сумщини не будуть уже далеко їздити з нашого регіону, аби отримувати високоякісну таку медичну послугу. Тому всім бажаю здоров'я, і дійсно це подія, яка заслуговує пошану.
Кошти були е, від меценатів завдяки фонду е, здоров'я Сумщини, кошти були від народних депутатів, тому що Микола Задорожній і я по мільйону гривень спрямували саме з фонду соціально-економічного розвитку. Також кошти місцевої, наш, міського бюджету були. Тому да, тут була, скажімо, спільна така робота саме по фінансуванню даного проєкту.
Дуже приємно, що у нас з'явився такий об'єкт, тому що дійсно ми будемо рятувати людей, лікувати людей. Це дуже ефективно, це дуже потрібно. І те, що залежить сьогодні від саме виконання наших обов'язків, наших зобов'язань щодо ремонту території, ми на цьому тижні, я думаю, вже розпочинаємо роботи, всі процедури ми пройшли. Я думаю, що будемо над цим працювати.
Я хотів би подякувати своїм колегам, Тетяні Василівні за таку ініціативу, подякувати голові обласної ради, адже він взяв цей проект під своє крило і довів його до логічного завершення. А сумчан я хотів привітати з таким, з такою визначною подією, з відкриттям цього центру. І ми будемо сподіватися, що він буде працювати на оздоровлення наших з вами мешканців.
До наших, до фермерів, до, до підприємців ми завжди в листах писали наперед вдячні. Сьогодні я можу сказати, ми по факту вдячні всім тим, хто перераховував кошти. Завжди будемо пам'ятати про перший мільйон. Це за сприяння Віри Івановни, Руслана Лавріка, це був Авіс Україна. Він, це було дуже важливо, бо недовіри було багато. Цинізму, там, щось такого, що а буде, чи не буде, чи куди ці гроші. Перший мільйон дав своє. Потім всі інші питали, а хто ще перерахував? Хто ще? І так у нас сто двадцять донатів за цей час. Ми зібрали одинадцять мільйонів гривень. А сьогодні, ви знаєте, це маленька наша перемога. Перемога серед того всього, що зараз відбувається, попри все. І я вдячна керівництву області, нашим народним депутатам, всім нашим людям. Йдемо до перемоги. Ми дали надію людям на життя, саме головне. І слава Україні!